Доброго ранку. І настав сьогодні цей день, що ми відправляємо наших кроликів на Харків. Зараз ми йдемо, садимо їх, упаковуємо і їдемо на автобус, їх будемо садити. Так, зараз я приключу. І ящичок я вже заніс. Ставимо наш ящичок. Ложимо їх у дорогу сім'ї. Так. Хто у нас сьогодні їде? Це їде ось. Оця кроличка. Зайди сюди. Оця кроличка гарна. Їде до нового господаря. Бачите, як вона показала себе, що я вже їду, до побачення. Все, дивіться. Чистенька. Ні, вушка всі чистенькі. Нема нічого. Так, ложимо цю кроличку. Так, я її зараз помічу, бо той господар попросив, щоб він не перепутав. Ага, тут воно як то. Так, їде кроличка ця, я ось її помітив. Такого вона синього кольору. І зараз їде ще одна у нас кроличка. Зараз ми підберемо тут. Зараз дивимося. Ні, це хлопчик. Там дивимося.
Це хлопчик. Оця дівчинка. Оця дівчинка теж їде. Теж їде. І їде у нас ще отакий парубок. Цей вже постарше. Зараз ми його знайдемо. Він у нас тут один. О, бачите? Як чим відрізняється? Ну вже пісюнчик, яєчка в нього. Значить, дивіться. Ушного кліща немає. Попка чиста, все чисте. Все. Садимо. І залишаються в мене дві дівчинки моїх, які я вам говорив, що вони остаються в мене на розплід. Все, готовимося. Тепер упаковуємо їх, бо автобус чекати не буде. Беру я кришечку. Накриваю. Все. В добру путь наші кролики, хай приносять новому господарю гарних приплодів. Кролик хай приносить теж свою користь. Бажаю їм, щоб новий господар в них не розочарувався, а тільки був задоволений. І все саме найкраще. Радий бачити сьогодні у вас на своєму завжди каналі. Всього вам саме найкраще. Так, а ми в дорогу. Мене просто підснімеш.